Все починається тихо. Ніхто не помічає цього спочатку. Вам сім років, ви дивитеся в очі батьків, які розпадаються на шматки. Можливо, це залежність, можливо, це гнів, можливо, це просто порожня тиша когось, хто надто зламаний, щоб з'явитися. І без слів щось давнє клацає у вашій маленькій голові. Якщо я не тримаю все разом, ніхто не зробить. Ось так дитина зникає. Не фізично, а психологічно. Вони більше посміхаються, менше плачуть, вчаться читати кімнату, перш ніж говорити. Вони стають маленькими дорослими довго до того, як їхній розум буде готовий. І світ хвалить їх за це. Ти така зріла, ти така відповідальна, ти така сильна. Але ніхто ніколи не зупинявся, щоб запитати, якою ціною? Це невидима скорбота тих, хто виріс надто швидко. І сьогодні ми зануримося глибоко в психологію тієї дитини, бо наслідки не зникають з віком. Вони формують тебе. Вони слідують за тобою в стосунки, кар'єру, твоє відчуття власної цінності. І якщо ти не розумієш, що сталося, ти витратиш своє доросле життя, повторюючи виживальні патерни, які колись врятували тебе, але тепер повільно вбивають тебе. Почнемо з того, що насправді відбувається з розвитком. Коли дітей змушують емоційно підтримувати дорослих, замість того, щоб все було навпаки, психологи називають це парентифікацією. Це коли дитина стає доглядачем, миротворцем, терапевтом, захисником. Це не просто нездорове, це перепрограмує мозок. Бо коли дитину постійно ставлять відповідальною за емоційну регуляцію, чи то свою, чи інших, це створює щось під назвою гіперпильність. Ти завжди скануєш на небезпеку. Ти ходиш по яєчній шкаралупі. Ти вчишся, що любов – це угода. Ти даєш спокій, і, можливо, вони дадуть тобі безпеку. Ти вчишся, що твої потреби небезпечні, а їхні термінові. Тож ти зникаєш не фізично, а емоційно. І на твоєму місці росте версія тебе, яка добре виконує роль. Ти стаєш хорошою дитиною, тихим досягачиком, терапевтом-другом, тим, хто ніколи нічого не просить. І ти носиш цю ідентичність так переконливо, що навіть ти забуваєш, що це маска. Але глибоко всередині щось болить, щось ниє, бо внутрішня дитина, яку ти поховав, не померла. Вона все ще там, тихо кричить: «Чому ніхто не захистив мене?»
Коли ти ростеш, симптоми стають складнішими. Ти можеш стати гіпернезалежним, ти відмовляєшся від допомоги, відштовхуєш людей або ніколи не відчуваєш справжньої безпеки в любові. Ти можеш відчувати оніміння під час щасливих моментів, бо радість здається незвичною, незаслуженою, навіть небезпечною. Ти можеш боротися з відпочинком, бо продуктивність – це єдиний спосіб, яким ти колись відчував себе гідним. І найгірше, ти можеш навіть не усвідомлювати, що все ще стато в режимі виживання. Бо коли дисфункцію нормалізують рано, твоя нервова система приймає хаос як базову лінію. Спокій здається неправильним, мир – підозрілим, любов – боргом, який ти мусиш відплатити. Це психологія дитини, змушеної вирости надто швидко. Це не просто сум, це складна травма, яка переформовує, як ти бачиш світ і, що важливіше, себе. Тепер ти можеш запитати, чому будь-яка дитина свідомо взяла на себе цю роль? Бо діти зроблять усе заради прив'язаності, навіть покинуть себе. Вибір ніколи не свідомий, це біологічне. За відсутності безпеки дитина жертвує автентичністю заради належності. Це не слабкість, це інтелект, це інстинкт. Але трагедія в тому, що те, що врятувало тебе тоді, тепер ув'язнює тебе. Стільки з нас ходять як високофункціональні дорослі з глибоко знехтуваними внутрішніми дітьми, які смикають за нитки. Ми перевиконуємо, щоб заробити любов. Ми мовчимо, щоб уникнути покидання. Ми дбаємо про всіх, але таємно бажаємо, щоб хтось просто запитав, чи все гаразд. І та фантазія, що хтось помітить, що ти не такий сильний, як удаєш. Що, можливо, просто можливо, ти нарешті зможеш розпастися на шматки і бути утримуваним. Це незадоволена потреба не твого дорослого я, а дитини, яка ніколи не була дитиною. Перший крок до зцілення – не виправлення, це свідчення. Бо доки ти не валідуєш те, що сталося, ти продовжиш газлайтити себе думками на кшталт. Це не було таким поганим, інші мали гірше, я вийшов гаразд. Але гаразд – це маска. І глибоко всередині ти це знаєш. Тож, що стається з тією дитиною, коли вона виростає? Вона стає дорослими, які ніколи не відчувають безпеки навіть в спокійних кімнатах. Вона стає коханцями, які не можуть довіряти м'якості. Вона стає дарувальниками, які не можуть приймати.
Вона стає тим типом людей, які вибачаються за плач, здригаються від компліментів і плутають виснаження з успіхом. Це ціна виростання надто швидко. Бо якщо твоє дитинство навчило тебе бути сильним за рахунок м'якості, бути тихим замість чесним, виправляти інших, ігноруючи власні тріщини, то яке доросле життя ти успадковуєш? Ти успадковуєш життя, де ти завжди затримуєш подих, чекаючи, коли хтось дасть тобі дозвіл нарешті розпастися на шматки. Але ось тут правда в тому, що ніхто не прийде рятувати дитину, яку ти поховав. Ти той, хто мусить повернутися назад і взяти її за руку. Ти той, хто мусить сказати те, що ніхто інший ніколи не сказав. Ти не заслуговував на це. Ти був просто дитиною, ти можеш відпочити тепер. Це початок тіньової роботи, не виправлення, не виконання ролі, не обхід болю фальшивою позитивністю, а поворот до покинутих частин себе і сказати «Я бачу тебе тепер, я чую тебе тепер, і я не покину». Це процес репарації. І він жорстокий, бо вимагає від тебе відчути скорботу, яку ти ніколи не мав часу відчути. Він вимагає сидіти з люттю, смутком, незадоволеними потребами, плакати над днями народження, де ніхто не з'явився, скорботити інотність, яку ти втратив, захищаючи людей, які мали б захищати тебе. Але та скорбота не слабкість. Це доказ, що ти зцілюєшся, бо те, що колись було замороженим, нарешті падає.
Тепер поговоримо про те, як цей патерн виживання проявляється в дорослому віці. Тонко, трагічно і часто невидимо. Ти можеш стати терапевтом у всіх своїх дружбах, але ніколи не дозволяти нікому по-справжньому бачити тебе. Ти можеш бути похваленим за свою незалежність, коли глибоко всередині ти лякаєшся бути тягарем. Ти можеш бути в стосунках, де ти перевиконуєш, завжди виправляєш, керуєш, перебільшуєш пояснення і дивуєшся, чому відчуваєш образу. Ти можеш боротися з кордонами, бо сказати «ні» все ще здається зрадою. Це не риси характеру, це стратегії копінгу, вивчені, зумовлені і добра новина, які можна розучити. Але тільки коли ти перестанеш обожнювати свою силу і почнеш шанувати свої рани. Одна з найпотужніших речей, яку ти можеш зробити – запитати свою внутрішню дитину, чого я потребував тоді, чого ніколи не отримував. Ти можеш почути відповіді на кшталт «Я потребував, щоб хтось сказав мені, що це не моя провина. Я потребував, щоб хтось запитав, як я почуваюся. Я потребував гратися, відпочивати і сміятися без страху».
І повільно, дуже повільно, ти починаєш давати ці речі собі, не щоб виправити минуле, а щоб припинити його переживати заново. Ось так ти припиняєш шукати батьків у своїх партнерах, ось так ти припиняєш плутати тривогу з інтуїцією, ось так ти припиняєш тікати від дитини, якою ти був, і від себе, яким ти стаєш. Карл Юнг колись сказав: «Немає приходу до свідомості без болю. Люди зроблять будь-що, наскільки б абсурдним це не було, щоб уникнути зіткнення з власною душею. Але тіньова робота вимагає, щоб ми зіткнулися з нею, з усім. Знехтуваним, засоромленим, зналяканим, розлюченим. Бо зцілення не про те, щоб стати кимось новим, воно про те, щоб згадати, ким ти був до того, як світ сказав тобі, ким бути. Тож, якщо ти той, хто виріс надто швидко, знай, твоя зрілість ніколи не була проблемою. Проблема була в тому, що в тебе не було вибору. Але тепер є. Ти можеш обрати м'якість, ти можеш обрати відпочити, ти можеш обрати припинити керувати емоціями всіх інших і почати шанувати свої. І ні, це не станеться за ніч. Будуть дні, коли ти відчуєш себе дитиною знову. Добре, в тому й суть. Дозволь цій дитині повернутися додому, дозволь їй плакати, дозволь їй гратися, дозволь їй нарешті бути баченою, бо ти не зламаний. Ти стаєш цілим і, можливо, вперше ти нарешті виростаєш правильно. Не через тиск, не через страх, а через правду. У тебе ніколи не було дитинства, але у тебе все ще є майбутнє, і цього разу ти можеш написати його сам.